Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни та відсвяткувати День партизанської слави. Вітаю всіх присутніх, хто знайшов час приділити увагу нашим ветеранам. Ми хочемо вам сказати, дорогі наші ветерани, ми пам'ятаємо.
Організаторами нашого сьогоднішнього свята є Шевченківська районна в місті Львові організація Партії регіонів та громадська організація «Джерела допомоги».
Друга світова війна залишила по собі дуже глибокі рани в пам'яті людей. І в цій війні загинув кожний шостий українець. Україна поділяє з Польщею та Білоруссю сумну першість у людських втратах. Фактично в Україні кожна сім'я в більшій чи меншій мірі постраждала. Саме тому в Україні пам'ятають усіх, хто приклав свої зусилля, не жалів своєї крові, навіть життя для перемоги над фашистською Німеччиною.
Ця сьогоднішня зустріч, власне, цей день партизанської слави, він нагадав мені одну подію в моєму житті. Коли я ще був підлітком, ми навчалися в школі, ми їздили на екскурсію в село Лопатин, де, власне, і були партизанські табори, партизанські загони під керівництвом Ковпака. І я, якби, на власні очі, міг принаймні собі хоч на якусь краплинку, на якийсь момент уявити, як це все відбувалося. Тобто там були збережені землянки, були збережені, скажімо, всі ті речі, які були необхідні для партизанського табору. І найбільше мене вразила історія про те, як під час боїв працювали медики, які працювали по коліна в воді, працювали по 8, по 10, по 12 годин на добу, а може й більше. І в тяжких умовах вони допомагали вижити тим людям, які були поранені в боях.
Лавренчука Миколу Ніканоровича, Хренова Дмитра Васильовича та Голова Миколу Константиновича, наших ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Я не партизан, в партизанских отрядах не участвовал, но историю партизан я хорошо знаю, потому что в процессе моей службы на фронте, как участник боевых действий, много приходилось встречаться прямо непосредственно за выполнением боевого задания партизан. Я вкратце хочу сказать о себе. Я Дмитрий Васильевич, 26-го года рождения. Народился на Южном Урале, Оренбургская область. Мне было 17 лет, когда меня призвали в армию. Я <clears throat> закончил полковую школу, тогда называлась ПТР рота, противотанковое ружье мы изучали. То есть оружие, которое бьет по целям противника танки, поджигает, и по самолетам противника.
Закончил школу, направили меня на Первый Украинский фронт. Командующий Первым Украинским фронтом был Иван Семенович Конев. Я закончил службу в 1956 году по сокращению политработников. Я занимал должность замкомандира батареи по политической части. Но пришло приказ, пришлось посунуться и уволиться с армии. Но тем не менее, <clears throat> за короткий срок службы в армии, не так уж короткий, 13 лет, я был дважды ранен. Пронес на себе 4 операции, из них 2 фронтовые.
Я голова Шевченківської організації ветеранів. Мені 80 років. Я був в партизанському загоні в 11,5 років. Батько мій був комісар отряда під кличкою Захар, Хмельницька, Житомирська область. Нас вивезли, тому що мали розстріляти всю сім'ю. Найбільше знущалися румуни і наші поліцаї. Німці менше вбивали, чим румуни і наші поліцаї. Вони вислужувалися. Після, то був листопад 43-го року. В 44-му я вже свою корову в ярмі водив в поле в 11, майже в 12 років.
Я участник боевых действий, инвалид первой группы, инвалид войны первой группы. На фронт попал в 42-м году под Сталинград. На Орловско-Курской дуге был ранен, а по дороге в госпитале контужен еще. Если это вас интересует, я вам расскажу. Прошел всю войну, дважды ранен, дважды контужен. Если это вам интересно, участвовал во взятии городов Брянск, Орел, Белгород. После взятия Кенигсберга нашу часть перебросили под Берлин. Я еще участвовал во взятии Берлина, в данном случае. И закончил войну на Эльбе.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на.